Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по ку ар коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я схожу Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас пройшли відео, ви вже зрозуміли те, що сьогодні я надію, що я зможу апнути Мо на тридцятий ранг. Я вже роблю дру- другу спробу, бо я пробував апнути це вчора, у мене вчора не вийшло, я апнув дев'ятсот дев'яносто два кубка, якщо не помиляюсь, і потім злив до двадцять дев'ятого рангу, але зараз в мене дев'ятсот дев'яносто п'ять кубків, мені потрібно просто зайняти друге місце, бо в мене є вінстрік, коротше, якщо ми займемо друге місце, це буде вже сто процентів тридцятий ранг. Тому до цього не будемо, в принципі, зразу погнали до катки, і поки мені грузиться катка, можете в себе на екранах бачити людей, які в минулому відео знайшли секретне слово. В цьому відео буде також секретне слово, тому дивіться відео уважно і до кінця. Окей, е, погнали, у нас вісім з десяти, нам треба ще дві людини. І е, ми підемо нарешті в катку. Я дуже надіюсь, що зі мною попадеться якийсь нормальний тімейт, адекватний. Ну, я дуже надіюсь, що мені попадеться або Мег, або Кіт, наприклад, бо це, ну, єдині тімейти, які можуть нормально затащити в цій карті. Окей, е, чекаємо, щось дуже довго. Ладно, давайте пробуємо перезайти, може зараз буде швидше. Е, дивимось, ні, зараз взагалі чотири з десяти, це капець. Тепер п'ять з десяти, а може зараз... А, шість, вони по одному зах... А, ні, вот десять з десяти, вот добре, окей, погнали тоді зараз до катки. Я дуже надіюсь, що зараз першої катки вийде апне тридцятий, і потім я на цьому зупинятися не буду. Я... А, стоп! Я пішов в соло ще, де, йо-моє, я думаю, я пішов в парне, от зараз буде погано. Зараз погано, що я не замітив, зараз прийдеться в соло. Я надіюсь, що я зараз не програю. Щось пішло не по плану у мене, я мав апати в парному ШД, а я пішов е, в соло, ладно. Ладно, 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 сильно розстроїти зразу наперед не буду, в мене все одно шанси є. От, наприклад, проти Пенні я маю зараз затащити. Я, хоча я, може, напевно, що навіть з нею затімився. Е, так, е, щоб ми е, знайшов собі тімейта, бо один я точно не витащу. Акуратно, тихо-тихо, мене зараз можуть закрити. Я ліпше відійду трошечки назад, отак отут посижу, посижу, похилюся і все. Можна, в принципі, на когось нападати, а вони з вісім бітом затімилися і з бонь... А, тут вся карта затімилась. А, я поняв, вони всі проти мене затімилися. Окей. Окей, я зрозумів, я зрозумів. Окей, зараз, зараз ми по одному їх винесемо. Але вони стоять всі разом, в цьому от проблема. Е, тому зараз треба бути акуратним. Тихо, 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 акуратно, все, одного вже винесли. Так, мене вісім біт з одної тички, мені вже дуже багато хп зніс, тому треба зараз бути акуратним. Зараз треба відхилитися, і я не знаю, що мені робити. Хіба сидіти в кущах, бо по-іншому мене, я іншого варіанту не бачу. Мені треба зайняти хоча б п'яте місце, щоб мені не злили вінстрік. Я надіюсь хоча б на це, і потім я піду в парний і надіюсь, що мене там вийде апнути. А так я зараз не знаю, що мені просто робити. Е, так, вже сім бравлерів залишилося, але там чотири людини, які в тімі, вони затягнулись просто і всіх виносять. Надіюсь, що вони до мене в останню чергу доберуться, бо це буде якраз п'яте місце. Треба, щоб ще одного винесли, але бажано, щоб ще двох винесли. От мінус Честер, ще треба одного. От, наприклад, газ, газ бачу безбаночний, можна, в принципі, навіть на нього напасти попробувати. Зараз, е, от зараз я би підійшов до нього, отак от бум.
В упор, давай, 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 давай. Я все, це топ чотири. Це топ чотири, це, якщо не помиляюсь, має бути тридцятий ранг, але зараз краще я постараюсь. А, я зрозумів, в мене не вийшло краще зробити. Ну, зараз давайте вийдемо, я надіюсь, що це тридцятий. Плюс один, блін, це плюс один. І це плюс п'ять, ні, це все-таки тридцятий ранг. Мені цей кубок, в принципі, нічого не дав, але мені за, за допомогою вінстріка зміг апнути тридцятий ранг на Мо тисяча один кубок. Хоч показується анімація, ніби у мене програш. Ну, я думаю, що тридцятий ранг зараз занадто мало, відео йде занадто коротко, тому зараз давайте підемо в ще одну катку. Так, цього разу я вже точно вибрав парне ШД, тому погнали в катку. Я дуже надію, що ми зараз можемо ще затащити. І мені лишиться. Мені зараз треба ще дві каточки, щоб в мене я вже попав в топ України. Зі мною попався, до речі, тімейт Кіт, це в принципі не так вже й погано, але краще, якби попалася Мег, бо в неї дуже багато хп. Окей, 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 погнали. В принципі, це непоганий тімейт, надію, що він ще добре грає. Ну, мені я вже радий, що в мене апнутий тридцятий ранг, навіть якщо ми злиємо, в принципі, нічого страшного, мене головне, що вже є тридцятий ранг, в мене вже на аккаунті світиться, то що Мо в мене на тридцятому ранці. Е, так, ну я, звісно, хочу апнути тридцять п'ятий, але не знаю, як це буде йти з цим Мо. Е, так, окей, ми вже майже винесли Честера, майже його винесли. Так, по мені чуть фенг. О, ми зараз кітом можемо забрати цю тіму. Не знаю, як нас це має вийти, ну зараз треба якось. А, окей, я зрозумів, він на інших нарвався. Треба, треба бути близько, разом ходити, щоб е, нас поодиночці не вбили. Е, так, кіт десь під гаджетом, кіт десь під гаджетом втік, а куди, напевно, що в ті кущі. Там Лілі, а та, там кіт був там, але він вже кудись стрибнув. Окей. Е, так, наші досі п'ять тімейтів є. Акуратненько зараз. Е, так, акуратно, тихо, кіт тут. Блін, тичка, щоб кіта винести. Мені, мені мо, тич... оцей не мо, а мені комар з тички зніс шість чимось тисяч. Це просто капець, як він жорсткий. Я навіть не замітив, скільки в нього банок. Ну окей, нам треба винести Лілі, це вже буде топ три, але топ три це ще злив, тому нам треба мінімум топ два. Мінімум топ два, нам треба зараз забрати топ два, щоб я точно, е, точно апнув кубки нормальні. Так, окей, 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 е, ця Лілі заспавнила тімейта, я зрозумів. І кудись пішла в гаджеті, а в нас тут є комар п'ятибаночний, я вас зрозумів, п'ятибаночний комар, я на нього ультувати не буду, бо він на гаджеті втече. Е, так, окей, а він в тімі з газом, я вас зрозумів. Я зрозумів, він в тімі з газом, тому нам треба зажимати йому Лілі і кіта. Нам треба їх якось зажати. Так, подивимось, може тут кіт? Ні, кіта тут нема, окей, я зрозумів. Я зрозумів, він на когось там стрибнув. Окей, він двохбаночний, все, треба винести кіта. Нам треба винести кіта. А де мій тімейт ходить, я не розумію. Де він ходить? Ну, я, ладно, окей, я вже в соло, можна сказати, в соло навіть затащив. Е, так, акуратненько, тихо, тихо, тихо. Може я навіть зможу зайняти. Ні, топ один я не займу, мене з двох тичок виносить, а мій кіт непонятно що робить. Ну, мій тімейт кіт. Ну і ладно, я вже радий, що це все одно зараз плюс кубки, це вже майже плюс десять кубків ми зараз маємо залутати з катки. Звісно, якщо ми зараз зможемо зайняти топ один, я буду дуже радий, бо я тоді маю попасти в топ України. Але це не точно. Ладно, ми зайняли топ два, не сильно страшно, головне, що це плюс кубки, плюс непогані кубки, плюс дев'ять кубків ми зараз залутали, вже тисячу десять кубків в мене є на Мо. У мене зараз Мо в бравлерах, якщо дивитися. Робимо так, от у мене Мо зараз на першому місці. І якщо зараз зайти в топ України, давайте зараз подивимося, скільки там треба кубків. Так, Мо, я зараз двісті двадцять четверте місце, це капець. А ну зараз давайте в самий низ провертаємо, скільки мені там треба кубків. Ну, раз в топ України треба двісті, ну, є двісті людей, то мені треба тисячу дванадцять, мені треба одну каточку ще. Ну ладно, я вже зараз нагліть сильно не буду, я ліпше вже буду потім апати, а зараз поки що я трошки відпочину. Ну і на цьому я буду закінчити, тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкрутіші відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.